На початку жовтня українські освітяни відзначають професійне свято. У Слов'янську осередком подібних урочистостей є Палац молоді «Прогрес». І саме у його напрямку першого жовтня можна було спостерігати своєрідну демонстрацію. На свято зібралося чимало вчителів та вихователів дошкільних навчальних закладів.
Наверное, больше мы проводим время в школе даже, чем дома. И школа становится для нас как бы жизнью, поэтому это очень важный праздник для учителей всех.
Дорогие педагоги, от всей души поздравляем вас с вашим профессиональным праздником. Желаем вам, конечно же, крепкого здоровья, способных учеников, благодарных родителей.
Традиційно професійне свято є межею, що підсумовує результати роботи, і слов'янським освітянам є чим пишатися.
У нас в этом году четыре молодых специалиста-педагога. Мы очень гордимся, что они у нас начали свой э, педагогический путь.
Урочистості з нагоди професійного свята освітян Слов'янська провели на кшталт Сорочинського ярмарку. Треба сказати, слов'янський ярмарок вийшов напрочуд цікавим. Проте міський голова порівняв урочистості із таким собі корпоративом, хоча сам прийшов із поздоровленнями та нагородами.
Сегодня такой э, как бы корпоративный праздник. Здесь собрались все учителя дошкольных, преподаватели дошкольных учреждений. Мы нашли все-таки возможности финансовые для того, чтобы всех вас отблагодарить за ваш прекрасный труд э, премией.
Наталія Іванівна Дубровська отримала знак «Відмінник освіти України». Подякою Донецького обласного управління освіти та науки нагороджено Яну Склярову-Жук. Нагороджених грамотами Слов'янської міської ради і, власне, відділу освіти було кілька десятків. І традиційно для педагогів був чудовий концерт, який підготували діти, їхні учні та вихованці дитсадків.
Розквітає вишенька під моїм вікном. Щастя тобі, вчителько, світле джерело. Як без тебе дітям бути, я на зимі знати, як без тебе йти майбутнє краю розквітати.
Слово «вчитель» на усіх мовах звучить шанобливо. Ми все життя пам'ятаємо своїх улюблених вчителів, які щедро ділилися з кожним учнем своїми знаннями та доброю душею.
Дорогие учителя, поздравляем вас с праздником!